Всім привіт! Це фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати подивитись на роботу розпилювача Hypro GAT двохфакельний. Це він у нас, ну той, що внизу, звісно. Це він у нас американець. Так, ну що, поїхали. Мотор.
З помощником Максимом Борликом.
Помог. Так, есть. Оце він так чіткенько працює. Вірите, оце як з цих оцих розпилителів включаю, оце і працює лучше всього. О, є лайк цьому розпилювачу.
Підпишіться на Максима Борлика. На такий канал.
Так. А це збоку, як він рівні у нього струйки, це може в мене форсунка трошки затрана. Но вообще-то струйки в нього рівні. От бачите, як вони йдуть. Оце отак. Дуже гарно працює. Мені дуже подобається.
Клас,
Чітко просто струйка, тут чітко. Чітко, чітко, чітко. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, дивіться за нашою діяльністю далі.
І на канал.
Дякую.